Добрий день, глядачі мого каналу і особливо підписники мого каналу. Сьогодні будемо юзати таку річ, як камери, монітори і передавач-приймач від торгової марки Cametet. Продавці найближчого магазину фірмового мені дали ці позиції з проханням розібратися, що це таке. Вони пояснили, що це елементи для імпортних комбайнів і тракторів, для того, щоб контролювати роботу робочих органів. В сучасних сільгоспмашинах використовують не візуальний огляд, а огляд через камери і монітори. Так? Отже, <clears throat> ось перша камера, кому цікаво, її каталожний номер. Вона, якщо я не помиляюсь, ні, я помиляюсь, ось такого розміру. В ній є інфрачервоні, інфрачервона підсвітка. Друга камера, ось її каталожний номер. Візуально вона така ж сама, але напевно вони відрізняються якимись параметрами. Можливо, е- кількістю пікселів. Ось. Як бачите, вони абсолютно однакові. Я її просто вскрив, я вже її підключав. І третя камера, ось її каталожний номер, вона найдешевша і вона найменша. Ось вона така. Ось як вона виглядає. У них, я так розумію, стандартні роз'єми для того, щоб їх під'єднувати. Також мені дали поюзати, але я цього робити не буду, кабеля, подовжувачі двадцять метрів. Які тут ще є? двадцять, десять і п'ять метрів. Ну, я думаю, нічого цікавого нема. Вони просто мають відповідні папи-мами. Також дали кронштейн. Ну, я теж думаю, тут нічого цікавого. По місцю його можна під'єднувати. Так, передавач-приймач я не одразу зрозумів, що це таке, тому його на закуску залишив. Так, номер, номер, номер каталожний. Це у нас монітор на десять дюймів, самий великий. Ось так він йде запакований. Ось такий він величезний.
В комплекті до монітора йде ось така невеличка інструкція. В комплекті до монітора йде кабель. Тут йде приймач сигнала і чотири передавача. Також у нас провід для живлення червоний і жовтий. Жовтий навіть має запобіжник. І масовий провід червоний. Коричневий, зелений, синій і сірий. Це у нас ідуть якісь канали. Підписано, що вони реверсні. Також в комплекті йде пульт, щоб дистанційно керувати монітором. Оскільки меню у всіх моніторів однакове і функціонал також практично однаковий, я не буду його вмикати. Ось цей самий великий десятидюймовий. Так сталося, що я першим в руки взяв на дев'ять дюймів. Тому я його покажу останнім і одразу покажу, як він працює. Так, це в сторонку. Також є монітор семидюймовий. Коробочка практично така сама по габаритах, але бачите, тут уложено все ось так. Він масенький, цей монітор. І тут, відповідно, йде вже на два канала. На... Є можливість підключити лише дві камери. Так само інструкція йде. Ну і менюшка там вже більш слабіша. Я покажу на зразок дев'ятидюймовий. Так, передавач-приймач ми залишимо на закуску. Тому беремо камеру, ось цю, яку я вже юзав, і йдемо до дев'ятидюймового монітора. Ось він, наш моніторчик дев'ятидюймовий. Кому цікаво, ось каталожний номер його. Комплектація точнісінько така сама, як десятидюймового. Йде комплект кабелів. Е, вхідний. З монітора йде ось він. Я подав живлення на червоний і на жовтий провід. В інструкції, в принципі, так і це все діло розписано.
Ось так буде вам краще видно. Ось цей чотирьохканальний кабель. Підключення до камер. А Ц Ц це е, живлення силове. Живлення дванадцять двадцять чотири я вирахував, ось воно з е, запобіжником. І масова клемка, ну тут само собою. Далі тут в інструкції виробник написав реверсний один, два, три, чотири. Кольори не написано, але це зрозуміло. На кожному виводі на камері, бачите, H H один, C H чотири і так далі. Я думаю, той, хто стикається з імпортною сільхозтехнікою, бачите, я підключив ось цю камеру до одного з виводів. Випадково це виявилось другий канал. Да, він у нас не зразу вімкнувся. Ось так, напевно. О, бачите, є підсвіточка цієї кнопочки. Я її нажав, і воно все запрацювало. Є кнопочка вибору меню. Тут є можливість настройок. Я вже вибрав зрозумілу мову. На жаль, вона тільки російська. Настройки дисплея. Я так розумію, тут ще є гучність, тут є можливість записувати канали. Ну і вид. Бачите, я зараз перещолкаю всі. Це перший варіант, показує сигнал з першої камери. Другий варіант показує сигнал з другої камери. Ось, бачите, картинка. Ось вона. Ось вона. До речі, вона тут чомусь зеркальна, а це є в налаштуваннях. Е, третій канал. Четвертий. Далі йде комбінація. Бачите, перший, другий, третій, четвертий, два, один, три, потім два, три, один. Але один ось таким чином. один, два, три іншим чином. один, два, три ще іншим чином. Четвертий тут. О, ось тепер пішли варіанти з четвертим. Тут же всі чотири. Ну і зрозумілий нам ось такий варіант. Тут ще є, показує, що карточка ес ді карт, на яку відбувається запис, у нас не, її нема. Далі дивіться, в гаражі темно. Я ввімкнув ліхтарик на камері. І ось я зараз, бачите, Все у нас гарно видно, але в чорно-білому кольорі, там, де є освітлення, у нас з'являється вже кольорова гама. Ось така от штучка, кому цікаво. А далі ми перейдемо до спроб підключити приймач-передавач. Отже, приймач-передавач, ось його каталожний номер. В комплект входить один приймач, ось він, один передавач. Посібник користувача, кабель живлення, другий кабель живлення, вони абсолютно однакові, дві антенки. Тут у нас є заглушечки, бачите, жовтенькі. І на приймачі, і на передавачі. Замість заглушечок можна накрутити антенки і туди, і туди. А в разі, коли сигнал у нас зовсім слабенький, антенку можна поставити в іншому місці. Ми кабель підключаємо ось сюди. І ось тут, де жовта заглушечка, ставимо антенку і ставимо її там, де нам зручно. В посібнику користувача написано, що максимальна відстань. Да, я не сказав, я розібрався, що це таке. Ми можемо на моніторі отримувати сигнал з камери шляхом бездротового передачі даних. І максимальна довжина п'ятсот метрів. Ну, давайте зараз спробуємо. Монітор у мене ось там, в кутку гаража. Я зараз візьму джерело живлення і під'єднаю. Як під'єднувати? Дивіться, тут у нас, я не знаю, де у нас передач, де у нас приймач, але ми їх не попутаємо, тому що, бачите, як тут на подовжувачі папа-мама, так і тут у нас. Тут у нас мама, а тут у нас папа. А ось цей другий у нас під'єднується до живлення. Тут у нас просто роз'єм, я так розумію, стандартний. Червоний це плюс, чорний це мінус. Ось зараз ми це все заживемо і спробуємо під'єднати камеру ось там далеко.
Ну як далеко? В межах моєї ділянки, десь ми її ось тут поставимо, щоб вона знімала, бачите, темно. Ось тут ворота. О, тепер вам видно, що це ворота. Тому я візьму акумулятор. Да, дружбан. Візьму акумулятор, тут поставлю, заживлю передавач, і він же буде живити нашу камеру, тому що вона давала сигнал, теж потрібно, теж потрібно щось їй їсти. В даному випадку дванадцять або двадцять чотири вольта. Ось таким чином я взяв акумулятор. Хто дивиться моє відео, пам'ятає, цей акумулятор, він же не міг прокрутити двигун моєї Вектри. Плюс червоненький на плюс, перемичечку на мінус. Е, маму під'єднав до камери. Ось вона. Повертаємо її так, щоб ми бачили ось та що-небудь. Ну, щоб ви розуміли, на вулиці темна ніч. Е, до речі, як я його перший раз під'єднав, повірте, не все так гладко було, бо треба у всьому мати досвід. Загорівся ось цей діодик, де підписано Power. Потім я почитав інструкцію, в принципі, я все правильно робив. Я під'єднав е, передавач до е, кабеля інформаційного. Ось він сюди. Тут у нас появилась картинка е, не з відео. І в інструкції написано, що треба одночасно натиснути на кнопочку Pair. Тоді Power починає блимати до тих пір, поки вони не законектяться. Вони законектились. Е, що тут у нас написано? Pairing загорівся зеленим кольором і там, і там. Але було ось так от чорний екран. Я декілька разів вимикав і вмикав, поки не звернув увагу на ось це, що у нас написано в інструкції. Ну, інструкція ж для слабаків. В принципі, тут все написано так, як я це робив. Якщо підключення не вдалося, ля-ля-ля-ля-ля. Але я звернув увагу ось на цю особливість. Камера, бачите, повинна бути е, на масу. І я просто взяв, торкнувся е, оголеними виводами корпуса.
Ось наша камера. Ось цими от оголеними виводами торкнувся мінусового, мінусової клеми, і у нас картинка запрацювала. Як ви бачите, ось ми бачимо ось так. От наша камера. Ось щось таке ми там маємо побачити. Хто уважно дивився, в принципі, ви побачили, да? Тут у нас вон такий ще звір сидить. Ось ми бачимо цю картинку. Так, вона, ой, вибачте, так, вона зеркальна. Е, на вулиці повна темрява, але інфрачервона підсвітка. Бачите, воно все в чорно-білих кольорах. Но ми все бачимо, все класно. Давайте проведемо експеримент. Айк, іди сюди. Айк. Айк. От мій дружбан. Ходи сюди. Сидеть. Сидеть. Так, у нас проводочок. Си-, си-, сидеть. Проводочок пружинить. Ми заодно перевіримо його терплячість. Так, сидеть. Сидеть, ти тут. Ти тут. Ти тут. Да, поганенько видно. Молодець! О, бачите, він побіг до мене. Тобто камера перед... О, бачите, прибіг. За. Ось таким от чином Cametet, торгова марка, дає такі речі, такі можливості. Трошки відео не співпадає з моїм основним напрямком, з легковими автомобілями, але мені це виявилось досить цікавим. Тому, якщо комусь із вас це теж виявилось цікавим, поставте лайк, напишіть свої коментарі, думки з цього приводу. Е, дякую всім за увагу, до побачення.